Ведмідь Данил, друге місце. Ведмідь. Хрестевич Олена, друге місце. Хрестевич Олена. Пашкевич Антон, друге місце. Пашкевич Антон. Вовк Олег, друге місце. Ковальова Аліна, перше місце. Тертична Настя, перше місце. Дружинін Владислав, друге місце. Наумець Володимир, перше місце. Панасевич Василь, перше місце. Кислов Сергій, перше місце. Моноус Олександра, друге місце. Кручко Артем, друге місце. Карпенко Ілля, друге місце. Заглада Павло, друге місце. Вершило Михайло, друге місце. Кайдалов Семен, перше місце. Кайдалов Семен. Нагорний Олег, друге місце. Борисенко Карина, перше місце. Дерябічев Єгор, перше місце.
Алло.
Бондар Роман, друге місце.
Я занят, я тебе на чемпионате открытый перезвоню, хорошо?
Шерин Анжела, друге місце.
Ну, хортингом тут Києві стало.
Полозов Данил, перше місце.
Я не можу говорити, я суддівську повинен.
Костюшко Андрій, друге місце. Плаксіна Вікторія, перше місце. Її нема на Урсуленко Іван, друге місце. Коренюк Денис, перше місце. Коренюк Денис. Кравченко Володимир, друге місце.
Никитенко Влад, перше місце. Пашкевич Юрій, перше місце. Северін Максим, перше місце. Косинський Олександр, перше місце. Чалий Олександр, друге місце. Ушакова Марія, друге місце. Івахненко Наталія, перше місце. Коваль Артем, друге місце.
Увага! Слово для вітання. Я попрошу батьків зайняти місця у залі. Шановні батьки, ви встигнете сфотографувати зараз всі своїх діток і разом, і окремо. Будь ласка, займіть місця в залі. Давайте ще раз привітаємо нашу гордість, всі на сцені. Оплесками, будь ласка. Так. А тепер слово для вітання я передаю директору Київської інженерної гімназії Рудею Дмитру Юрійовичу. Будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня ще раз. Ну, я, по-перше, вітаю всіх присутніх, звичайно, з сьогоднішнім святом, святом Днем захисника вітчизни. І е, хочу привітати наших е, учасників, наших сьогоднішніх переможців, е, наших е, дітей, які сьогодні продемонстрували, ну, е, і свою майстерність, і свою силу, і свою честь, так як зазначено на відповідному слогані е, хортингу. Я розумію, що зараз, е, напевне, найголовніші наші переможці – це діти, тому я е, вітаю їх з їх черговими перемогами і сподіваюся на те, що в їх житті буде ще не одна перемога, не одне свято, е, не тільки спорту, а й краси, розуму і вдачі. Всіх, ну, я думаю, що всі з задоволенням зможуть сфотографувати і своїх дітей, да, з ними. Будь ласка, давайте привітаємо їх.
Вітаємо ще раз наших діти. Я попрошу опустити грамоти, щоб ваші обличчя на рівні грудей, будь ласка, грамоти.
Ще раз опустили грамоти на рівні грудей. Опустили грамоти, будь ласка. Ну ось на цьому наше свято спорту закінчується. Ми раді бачити вас у нашій залі і говоримо до наступних зустрічей. І ще раз усіх святом, гарних вихідних!